If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Продовжуємо дивитись всякі пісні, робити реакцію. У нас на черзі пісня від Seulgi, Baby Not Baby. Чесно кажучи, я тільки сьогодні дізнався, що в буде реліз за годину до того, як він мав статись, мені виліз countdown. І, чесно, Seulgi мені дуже подобається, я навіть не знаю, з якої вона групи, я просто знаю, що чи з Red Velvet, чи з Twice, я просто знаю, що в неї пісня 28 Reasons, і мене це дуже влаштовує. От, Dark Theme пісня. Звичайно, я ніякі не дивився тизери, нічого такого, я такого взагалі не роблю ні з одною групою, мені це не потрібно, тільки якщо мені прям група абсолютно не цікава. Я почитав текст, чуть-чуть я розчарований, тому що, схоже, пісня буде доволі повторюваною і такою несерйозною. Якщо буде щось дарк-концептне, то прям круто. До речі, в них з Ірени ще є пісня Monster, яка теж доволі хороша. От, тому я сподіваюся на щось якісне. От з релізів, які вийшли сьогодні, я найбільш сподіваюся на цю пісню. Схоже, що ще буде таке доволі, типу, екстравагантне. Поїхали. Baby not baby. Я не знаю, навіть цю пісню слухати через назву буде якось не дуже. Ну ладно. Baby not baby. Що це? Підтримка шиї, мені таке треба, до речі.
초점 흔들어버린
<laughs> Що за фігня? Друзі, хто дивився мою реакцію на EGR, там буквально такий самий кадр. На початку пісні, де вона на склі машину так. Ну, по-моєму, десь так. <laughs> Що за
점 흔들어버린 사진을 더 좋아해 like it like it.
плагіат, звичайно. Вона вийшла на одну хвилину раніше.
난 그냥 하는 건데 그게 더 rare해서 독특하대나. Calling me a baby 그러면 있지 한참 달리 반응하는 것 같지.
Окей. Жорстка електрогітара.
Oops, I did it again.
Окей.
Dangerous.
Це не щось кенді-попне.
난 억지로 그런 체할 필요도 없잖아.
Щось таке ретро знову.
눈이 반짝할 널 설레게 할 It's so fun to show me now and watch you fall in love, love, love. I'm your baby, not baby. 나나 널 깜짝 놀래킬 애기보단 별난 녀석. I'm your baby, not baby. I'm so sorry. 아마도 펄쩍 뛰겠지. 그래도 후회 없을걸. Maybe accidentally on 88 넌 급격히 바뀌고 있어. 헷갈리다가 넌 다시 고개 한번 겨우 아하 이젠 고개 끄덕. It goes A to B to 3 M.
Все правильно, воно буде трощити магазин, поки мужлан буде все прибирати.
쉬워 보인 규칙의 반전 나를 알수록 feeling the
Чесно кажучи, я помічаю в деяких моментах серйозну проблему з римою.
너 그런 건 한 번도 의식해본 적 없어. 내 모습대로 꾸밀 필요조차 없는 걸. It's so fun to show me now and watch you fall in love, love, love. I'm your baby, not baby. 나나 널 깜짝 놀래킬 애기보단 별난 녀석. I'm your baby, not baby. I'm so sorry. 아마도
Там мат є? Я не побачив.
후회는 없을걸. 네가 날 선택했듯이
Окей, ну це крутий кліп.
너에게 달려갈 거야.
Я так і не зрозумів, це типу символ Бетмена чи що.
알아갈 새로움에도 익숙했던 그 모든 틀에도 내가
Мені насправді подобаються костюми.
두 손으로
В більшості випадків.
나를 랄랄랄라.
Бляха.
I'm your baby.
О.
나나
Хтось би сказав.
깜짝 놀래킬
Це точно була CGI муха.
녀석. I'm your baby, not baby.
Типу, вона така різка, крута, прям.
아마도 펄쩍 뛰겠지. 그래도 후회는 없을걸. 그냥 내 사랑을 믿어. 그냥 내 모습을 믿어. 마냥 아이 같은 얼굴 그 너머에 단단.
Да, ні, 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 є. Є тут нотки Dark Concept, є тут нотки 28 Reasons. Ну, чесно кажучи, мені 28 Reasons абсолютно не зразу зайшла, вона доволі пуста. Вона доволі пуста, але, ну, типу, в ній ритм мені сподобався через деякий час прослуховування. Тому, ну, бляха, я поки не знаю, що з цією піснею. Давайте ще раз послухаємо. Є деякі проблеми з ритмом, з римою, але я думаю, до них можна звикнути. Що? Daddy. А, типу, Baby, not baby. А, ясно. Ну, прям, до речі, оригінально. Оригінально зроблена назва. Daddy.
초점 흔들어버린 사진을 더 좋아해 like it like it 순한 말투 난 그냥 하는 건데 회사 똑같아 Me baby
Окей, починаємо з швидкої чітки, з електрогітарними перебивками.
반응하는 것 같지. Oops, I did
Ай, ну добре, добре, мені подобається. Ой, концептні нотки. І вона мені дуже подобається от в такому репертуарі, прям ще з таким волоссям круто.
it again. I'm dangerous. 난 헤엄쳐
Прихакс.
뒤로 그런 체할 필요도 없잖아. 눈이 반짝할 널 설레게 할 It's so fun to show you fall in la la la.
Окей, нормальний prechorus.
I'm your baby, not baby. 나나 널
Мене оце дуже, дуже, дуже непокоїть. Ну, тобто, я дуже не люблю структуру приспіву, де говориться якась фраза, і йде різка перебивка, і потім вже якийсь ритм. Про це я казав в пісні Gold від ITZY, що там It's like gold, іде бам-бам-бам, ти-ди-ди-ди-ди-дин, і тільки починається потім тер-тер-тер-те-те-те-те-те. Ну, мені таке дуже не подобається. До цього можна звикнути. До речі, таке було із чудовою піснею, як же вона називалась? Від Get Loud, Get Loud вона називалася. Get Loud, те-те-те-те-тен-тен-тен. От там щось схоже. Взагалі-то ні, просто я про неї теж погано казав на початку. Що там Get Loud
눈이 반짝할 널 설레게 할
на початку все псує. Послухайте, тут все доволі ритмічно.
Show me now and watch you fall in la la la.
Окей.
I'm your baby, not baby.
I'm your baby, not baby. І.
나나
Бебе.
널 깜짝
І взагалі.
놀래킬 애기보단
І зовсім ритмічний малюнок інший текстом. Я несу якусь фігню, але.
Sorry 아마도 펄쩍 뛰
Коротше, напевно, тут немає ніякого технічного мінусу. Просто я не звик до цього, і мені чисто так аудіально не подобається.
I'm so sorry 아마도 펄쩍 뛰겠지.
Вона сказала: "Ай, я типу така божевільна, сер".
Accidentally on 88 너는 급격히 바뀌고 있어. 헷갈리다가 넌 다시 고개 이젠 고개 끄덕 3, 2, 3 and 4
Хороше продовження реп-партії. Me life. Що? Там мем якийсь був, я пропустив.
아하 이젠
Я, життя.
고개 끄덕
А, типу, Господь топчеться по моєму життю, а я це все маю прибирати. Кумедно, що вони вставили мем просто, <laughs> який роблять якісь типу, кей-поп фанати там викладають в Твіттері. Чисто <laughs> кумедно.
A2, B2, 3 and 4.
Ну, типу, вона тут в кліпі така доволі різка, baddie, от бачите, трощить все.
I'm innocent and so
Хороший момент, хороший перехід до більш вокальної частини.
의식해본 적 없어. 내 모습대로
І вокальні моменти хороші.
없는 걸. It's so
І обробка вокалу, як в 28 Reasons.
fun to show me now and watch you fall in la la la. I'm your baby, not baby. 나나 널 깜짝 놀래.
Мене оце не-не смущає, тому що воно прям ні туди, ні сюди.
애기보단 별난 녀석. I'm your baby, not baby. I'm so sorry. 아마도 펄쩍
А, да, ну, поки не можу звикнути.
네가 날
Поки рими мені не вистачає на приспіві. А вся інша пісня, все інше в пісні дуже-дуже круте.
너에게 알아갈 새로움에도 익숙했던 그 모든 틀에도 내가 있고 또 내가 없는 걸 두 손으로 천천히 그리겠어. 나를 랄랄랄랄랄랄라 빛나
Мені цей кадр подобається.
내가 없는 걸 알아갈 새로움에도 익숙했던 그 모든 틀에도 내가 또 내가 없는 걸 두 손으로 천천히
Секунду. Ну, цей. На носу тут трошки схоже, скажіть.
그리겠어. 나를 랄랄랄랄랄랄라 빛나. I'm your baby, not baby. 나나 널 깜짝 놀래킬 애기보단 별난 녀석. I'm your baby, not
Ще танець, до речі, непоганий. Ну, його тут не так багато видно, але.
또 펄쩍 뛰겠지. 그래도 후회는 없을 그냥 내 사랑을 믿어.
Ай, круто. От прям, о, боже мій, яке естетичне задоволення. Я не знаю, чому мені її outfit тут подобається настільки сильно. Дуже круто.
그냥 내 모습
Реально Бетмен. <laughs> Batgirl.
아이 같은 얼굴 그 너머에
Непоганий ендінг з таким високим вокалом. Бек-вокал задній хороший, я маю чудовий ендінг, чудовий. Ні, ну давайте так, я відчуваю потенціал в цій пісні. От, дивіться, який прикольний. Я не знаю, чи це, типу, емблема цієї пісні, чи що. Кажан, 3 години тому.
Seulgi didn't come to play, she came to make history. Seulgi's concept diversity is actual insane, every era is different legend. Чесно кажучи, я б навіть послухав. Я б навіть послухав. Да. Я сподіваюся, там пісні такі самі. Пане Віталій, якщо будете слухати весь альбом, то ви мені скажіть, як там взагалі по концепту, або не пан Віталій, просто пан Віталій зазвичай слухає альбоми. От. Я відчуваю дуже сильний потенціал в цій пісні, щоб вона стала як 28 Reasons, особисто для мене. Вже можу сказати, що це дуже якісна робота, прям дуже круто і по концепту, по кліпу, по звучанню, дуже цікаво. От, все як треба. Це навіть краще, ніж 28 Reasons в плані різноманіття, інструменталу і так далі. І дарк-концептна тема прям витримана так достатню кількість часу. Достатньо, що я сказав? Ну, коротше, достатньо витримана дарк-концептна тематика, витримана. Б-б-б-б-б. Вже не можу говорити. Клас, мені ще одну реакцію записувати на XG і Зислав. Ну там можна пошизити. Да. Я відчуваю дуже великий потенціал в цій пісні. Я сподіваюся, що вона мені сподобається, я її візьму її на велосипед 100%. А тепер щодо тексту. Текст, до речі, ну, непоганий. Хоча, дивіться, verse 1 повноцінний. Про що текст взагалі? The only... Та бляха, ви знущаєтесь. Я хочу собі full face. Що взагалі по тому, про що текст? Ну, текст про те, що от я така небезпечна, як тільки ти до мене підійдеш, ти все зрозуміло, тому що я крута, я зроблю до тебе крок, і ти просто будеш в шоці від того, наскільки я, якби, наскільки ти в мене закохаєшся, щось таке, типу, крута от любовна історія, щось типу таке, от, давай, йди до мене, йоу, я знаю, що ти такий от, бебе, но бебе. Я думаю, ви нічого не зрозуміли, так і має бути. Оце, звичайно, штука. Тільки я не дуже розумію, ну, тобто такого образу взагалі не було в кліпі. Так. Значить, перший verse непоганий, повноцінний pre-chorus. Непоганий, повноцінний з невеличкими повтореннями. Chorus частково повторюваний, без постхорусу. Verse 2 теж повноцінний, доволі багато тексту. Pre-chorus, I'm innocent and so perfect. I don't need to fake it. It's so fun to show me.
Частково інший pre-chorus, окей, плюсик. Так, ясно, такий самий приспів, bridge. Alters and new things to discover. And fun. Ну, непоганий, чому б ні. Трошки повторень. Зазвичай бріджі то менше. Такий самий приспів, outro I'm your baby, not А, бляха, ти придурки. Нафіга зробили аутро ще як четвертим приспівом? Жахливо, навіщо? Ну, тобто, тут все-таки повторюваний приспів, ритмічний. Ну, три рази зробили, ну куди не йшло. Хоча, я думаю, можна було б два рази зробити і третій повторював. Але вони зробили три і ending ще такий самий, як останній, типу, як програш. І, мінус реіграбельність. І. Ну, це не смертельно, я думаю. Але це, типу, як на мене, не хороше рішення. Можна було зробити трошки якось по-іншому, якось оригінальніше. В загальному текст трошки є, ну, тобто це не прям якась штука, яка повторюється просто без сенсу. Я перепрошую. До речі, а що я хотів сказати? Що хотів сказати? Photo battle, like a line, magenta tone, just come natural. А що я хотів сказати? А, як мені пісня? Як мені текст? 7,5, чому б ні? Тобто, звичайно, я повторю. 7, 7,5, якось так. Сенс, ну, типу, чому ні? Якогось дуже жорсткого selfish у я тут не побачив, і то добре. Я в загальному задоволений, я очікував менше. Я взагалі нічого не очікував, тому що я побачив 2 години тому цю пісню. От якось так. Пишіть, як вам сподобалась чи не сподобалась ця пісня. От. Чи засумнівались ви в своїй гетеросексуальності після цього? Бувайте, дай Боже вам здоров'я.
싶은 걸 28 reasons 몰라도 돼. 나쁜 의도 없어 내게. Don't you 28 reasons 다 아는데 왜 또 다시 내게 기대 낯선 끌리.